Біля готелю на березі моря екіпажі патрульних та спецпризначенці. За поліцейською стрічкою карети швидкої та зіваки, що прибігли на звуки пострілів.
А с кем-то можно пообщаться?
Ни с кем.
А что произошло?
Ничего.
Мы сидели, сидели в парке и услышали много полицейских машин и выстрелы, выстрелы услышали. Ну, как бы обратили внимание, да.
Сначала было страшно, потом...
Сначала было страшно, мы думали уже уходить, а потом стало интересно, думаем, подойдем, посмотрим.
Вдень цей готель взяли під контроль озброєні чоловіки. Близько десятої вечора друга група бійців фактично пішла на штурм будівлі. Зав'язалася перестрілка.
Я не могла понять сначала, что произошло, и я не могу сказать, что я сильно испугалась. Я была в шоке, и я сама не понимала, что происходит.
У нас есть верхняя терраса вот здесь вот. И они забаррикадировались на этой верхней террасе и стреляли в наших охранников Олимп-Юга с оружия.
Заручниками розбірки стали постояльці. Більшість з них іноземці. За номер туристи виклали до десяти тисяч гривень на добу.
Me and my girlfriend and my boyfriend
Ми з другом та подругою були в номері і пили каву, і через секунду ми почули вибух.
Реклама п'ятизіркового готелю обіцяла їм райський відпочинок, а замість люксового прийому вони отримали постріли, вибухи та дим у номері. Шалом розповідає, приїхав до Одеси з Ізраїлю. На тлі тамтешніх подій наче й не лякається нічого, але відпустку стрілянина, звичайно, зіпсувала.
People take me in the kitchen downstairs.
Мене вивели на кухню, у підвал. На горі стріляли. Я чув стрілянину, я чув вибух, але я нічого не бачив.
Розбірки в готелі зрештою зупиняє поліція. Спецпризначенці затримують більше двох десятків людей, вилучають серйозний арсенал. Це холодна зброя, помпові рушниці і пістолети.
Предполагаем, что это травматическое действие. Есть разрешение, и мы идентифицировали, что это предметы специальные для отстрела резиновыми пулями.
Серед персоналу та гостей готелю ніхто не постраждав. А от учасники сутички отримали рани від куль та ножів. Двоє потрапили до нейрохірургії.
К нам было госпитализировано два пациента с множественными ушибами мягких тканей головы и конечностей. У одного пациента закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, у второго ушиб шейного отдела позвоночника.
За готель вже другий рік сперечаються двоє власників. Їхні інтереси відстоюють охоронні фірми. Одна одеська, інша з Дніпра. Саме вони й влаштували стрілянину. За неї тепер охоронцям загрожує тюремний термін до семи років.